Шановні депутати, е, е, дозвольте розпочати е, сесію, п'ятдесят третю позачергову сесію. На сесії присутні чотирнадцять депутатів з двадцяти одного депутата. Перед початком сесії прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Дякую. Дозвольте пленарне засідання п'ятдесят третьої позачергової сесії сільської ради розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Всі за одного.
Одноголосно. Гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для голосування треба обрати секретаріат кількості одного чоловіка та лічильну комісію кількості двох чоловік. Лисюк Тетяна Петрівна, Слива Таїсія Іванівна, Загреба Людмила Анатоліївна. Голосуємо, хто за, проти, утримались. Порядок денний. Перше, одне питання. Про звернення депутатів Миколаївської ради Синельниківського району Дніпровської області щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались.
Всі за, да?
Всі за.
Порядок денний сесії затверджується. Регламент е, сесію провести за п'ятнадцять хвилин. Хто голосуємо, хто за, проти, утримались. Звернення Миколаївської сільської ради Дніпропетровської області, Синельниківського району восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Сьогодні Укра... Верховній Раді України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Міністерству закордонних справ України, Дніпропетровської обласної державної адміністрації, Синельниківської районної державної адміністрації. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. Країна-агресор Російська Федерація, не маючи успіхів на полі бою, чергово намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Розгорнута масштабна кампанія з дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Прагнучи окупувати Україну, вийти з тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Спротив України російській жорстокій воєнній агресії довів історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю. Україна вистояла як держава. Вона захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до омріяної перемоги. Ми зрозуміли, найстрашніше, що може стати, статися на війні, це зневіра у своїх силах. Усі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не гребуючи нічим, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи. Проти нас упродовж багатьох років посилено працює російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і ніколи не допустять зневіри. Лише громадяни України вирішують, як і коли в своїй країні проводити вибори. Лише вони обиратимуть свого президента. Українці ніколи і нікому не дозволять вирішувати за себе.
Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого проти, про Україну без України». Миколаївська сільська рада Дніпропетровської області Синельниківського району цілковито підтримує президента України Володимира Зеленського. Віримо в перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Оце таке звернення до о, наших керівників. Прошу підтримати і проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Всі за. Дякую за підтримку нашого президента. Віримо в нашу перемогу. Дозвольте позачергову сесію закрити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім.